Доброго дня, шановні. Я, як завжди, в своєму репертуарі. Спочатку роблю роботу, вже купу листя нарізала, потім думаю, дай поділюся, що це в нас твориться. Подивіться, бачите? Оце помідори Ерос. Чи дрова, не знаю. Я все, вони одинаково виглядають, а я не знаю, чи то, то, чи то, то. Коротше, подивіться, отакі гарні помідори ось. Вони і такі рясні, бачите, скільки їх. Гарненькі. Мені по урожайності вони навіть дуже. Ну і закривати їх у банки теж можна, бо вони, знаєте, як дрова лягають, правда, що один до одного. Але бачите, що сталося? І вроді би, знаєте, не отам от у борозді не так вражені, а отут на де вітер. І дивіться, що з огірками теж. Це якось так. Оце один чоловік ділився, що в нього в одну ніч е, помідори, ціла там плантація е, спалили. Ну, отак от стали, чорні. Ну, у мене ось так поки що, бачите, верхушечки. Ну, це зараз пообрізаю, але помідори ще не хворі. Котрі червоні такі бурі зніму, бо гарненькі. Шкода, бачите, їх багато. Ну, на салат вони твердоваті, як на мене. Ось, ота така біда сталася. Ну і дивлюся, зараз покажу за огірки. Тоже так раділа, раділа, вони такі ладненькі. Так потягнулися прямо, ось, бачите, соняшник упав. Ось отут на соняшнику теж огірки. Отак потягнулися. Ну, такі вони зелененькі, гарні були. Тепер дивіться, що сталося. Бачите, з цієї сторони помідори, отак от листя. Бачите, яке воно. І ось помідори. Бачите, яке. І зразу пішли і огірки якось. Ну, не бачила такого, такого, а тут раз заходжу, а там уже караул. Бачите? Ну, що буде, то буде. Ну, боже мій, ну це ж природа. Ну, ніякої хімії я не використовувала, тому що тут хімія, по-перше, дорога. Потім іти шукати її, потім себе травити, та краще я з'їм якийсь один огірок, але він такий гарний, солодкий. О! Бачите? Натуральний. Гарненький, солоденький. Та й скільки є, то є. Ну, от, отож таке вийшла, бачите, кукурудза гарненька. Ой, тут у мене і, і там попадали, бачите, що твориться. Є помідори, як кажуть. Буду закривати.
Е, Друзі поділилися з банками, тому що тут я купила банки, а вони з вузеньким горлом. Такі, знаєте, якісь, ну, такі, система така. Ото Іра віддала банок, дала мені. Так що буду потихеньку, що баночку, що посушу, що переварю, та аби було здоров'я споживати. А так, оце шукаю. Робота є завжди, це головне. Ось у нас така, бачите, погода. Похмура, дощик такий наперхає. Ну, від цієї погоди і такі, така, так себе відчувають помідори. Вони люблять паритись, сухо, щоб було, і огірочки теж, бачите, люблять. А вже, вже в нас була сім температура, сім градусів тепла вночі, і десять була, і сьогодні, по-моєму, чотирнадцять. То вже такої теплоти немає, і фітофтора це полюбляє. Так що, ну що, що маємо, те маємо, аби було здоров'я. Ну все, бувайте здорові, гарних урожаїв вам, миру, спокою. Бувайте.